Вітаю, мої прекрасні! Сьогодні в нас з вами аж ювілейний тисячний епізод. Дуже рада, що ми можемо з вами збиратися, молитися, посвящати цей час разом для того, щоб спілкуватися з живим Богом, чути щось нове і піклуватися про свій духовний стан. Не хочеться такого, знаєте, сильного сказати сьогодні, але хочеться привести такий приклад. Ми з вами інколи стаємо в позицію, таку як апостол Павло, до того, як його Господь навернув на шлях християнства. Ми можемо фізично не вбивати, як Павло, але словесно легко. Чим ми тоді відрізняємось від нього? Нічим. І виходить так, що хочемо ми того чи не хочемо, будучи релігіозними, будучи людьми, які ніби умовно люблять Бога, ми порушуємо заповіді Божі. Дивіться, є заповіді Божі, а є закони, які написали люди. В законі у євреїв можна вбити людину, а у Бога в заповіді не можна. І виходить, що ми порушуємо, що ми порушуємо? Що для нас є цінним? Традиція, правило, закон. Чи у нас все ж таки принцип – це Божі заповіді? Хотілося, щоб ми на прикладі апостола розуміли, що ми з вами не вбивці. І Господь його стану вбивці, стану грішника, хоча він любив Бога, він намагався виконувати все, що було написано в законі. Він був, еліта-еліта, знаєте, така вища еліта серед віруючих на той час. Але він був грішником в очах Бога, бо він був вбивцею. Хто ми з вами сьогодні? Чи є ми тими людьми, які вбиваємо віру в інших людях? Чи ми є ті, хто благословляємо, а не проклинаємо? Ті, хто ведуть, направляють, люблять, милують, допомагають, а не ті, що руйнують і знищують. Давайте молитися про те, щоб нам вистачало духу бути як друга частина життя Павла. Боже, дякую тобі за цей ранок і за можливість бути тут і зараз. Дякую за те, що ми можемо бути разом, молитися, хто б де не був на цій нашій прекрасній планеті, яку ти нам дав. Дякую тобі за те, що ми різні, але ми зібрані для слави Твоєї. Дякую, що даєш нам силу і владу Твою, все ж таки, да? Ми її маємо, але допоможи нам правильно нею розпоряджатись, для того, щоб прославляти гідно Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!